Добі розлив чай на ноут, і ось мої психологічні висновки, частина 2. Минулий раз розповідала, що мій кіт розлив чай на ноут і як поїздка в сервісний центр пов'язана з захисними механізмами нашої психіки. І сьогодні це токсичне почуття провини. Уявіть, от ви розлили чай, розбили чашку, кинули телефон або припустилися помилки на роботі. І замість того, щоб подумати, ну, буває, потрібно бути обережнішим, зараз все виправимо. Всередині все стискається і прокидається вже той самий знайомий страх, що каже: мене насварять, звинуватять, я жахлива людина і припустилась жахливої помилки, як я могла. Це і є та сама токсична провина, що змушує нас стискатись, погано почуватись, мовчати та приховувати, бо кожна помилка сприймається як щось, що ставить під сумнів нашу цінність. Зазвичай це формується ще в дитинстві. Наприклад, ви випадково щось розлили або припустились помилки, а замість спокійної, безпечної, дорослої реакції ви чуєте щось по типу: «Знову ти, та скільки можна? Ти завжди все руйнуєш. Іди, я сама все зроблю». Ось замість того, щоб навчитись сприймати помилки як насправді класну штуку і частину досвіду, ми їх боїмося і присвоюємо собі такі фрази. Це ж я! Я ж не можу не напартачить. Зі мною все на слава Богу. Я як завжди. Не можу речі тримати чистими. Але цей голос – це не ваш голос. Це відлуння тих ситуацій, де вам було складно та боляче, і замість здорової відповідальності формується токсична провина.